Ну, працюється добре, цікава робота, постійно вдосконалюєш свої навички, постійно ситуація не схожа на попередню. Вражаємо повітряні цілі, натреновані ми і вражати і наземні цілі. Ведемо захист повітряного простору Дніпропетровської області. Всі дії мобільно-вогневої групи, вони вже в нас встановлені, відпрацьовані. Працюємо ми в складі підрозділу, ми передаємо інформацію і оперативному черговому, і суміжнім вогневим групам. Обмін інформацією в нас здійснюється за допомогою радіостанцій. Спостерігаємо також на засобах повітряного контролю знаходження цілей і вже там за азімутом відповідно акустично або візуально виявляємо ціль і відкриваємо вогонь на враження. Служба включає все те, що включає в себе військова служба. Це чищення зброї, це злагодження підрозділу, тренування, фізична підготовка. Ну, на злагодженні і на підготовці польовій, бойовій нас вчили трошечки холоднокровності. Це, це завжди питання було пріоритетним. Тому перший раз, звичайно, це був азарт, адреналін. Ну, а вже далі воно вже трошечки набувався досвід і по-іншому вже. Цей кошмар, що вони роблять з нашою державою, це дуже сумна річ і жалко дуже людей цивільних, які страждають від цього. Це саме, саме перше, що мотивує – додати найбільших зусиль для виконання свого обов'язку, для того, щоб десь спокійніше було. Бажання має бути захищати свою країну, своїх дітей, свою сім'ю. Це першочергове наше, наш обов'язок всіх чоловіків. Якщо ми не підемо захищати, якщо ми не підемо боротися, то вони прийдуть сюди, то вже діватися буде нікуди. Треба йти, треба підготуватися до цього, треба вдосконалювати, якось вчитися, вражати ворога, бо іншого шляху в нас нема. Вони нас не будуть жаліти і від цього вже нікуди не дітися.